З приводу наступних ділянок, якщо опускаємось так по карті вниз, також маємо повідомлення знову-таки від Deep State, що є просування ворога в районі Мирного, а це вже ми ближче до Покровського напрямку, і я так розумію, що їхня ціль це тут Мирноград. Ну, зараз просто дивлюсь на мапу Deep State. Як ви бачите, що, що в них тут вийде за літо, які в них тут перспективи?
Дивіться, з приводу Покровського напрямку і Костянтинівського напрямку, давайте просто їх об'єднаємо, тому що цей виступ, який сформувався, який зараз, ви кажете, з населеного пункту Малинівка, і стрілочки на діпстейті вказують в район населеного пункту Мирноград, вони будуть просуватися вздовж таких лінійних орієнтирів. Тобто це траса Покровськ-Костянтинівка, вони зараз просуваються в бік Мирнограду, в бік Костянтинівки, і також вони просуваються в бік е- населеного пункту туди в глибину, тобто в бік Добропілля, щоб контролювати логістичні шляхи. Тобто з цього плацдарму вони можуть застосовувати і еф пі ві-дрони, і контролювати автомобільні дороги, ґрунтові дороги Сил оборони і безпеки України, щоб якраз таки більше нашкодити логістиці. Тобто там на Покровському і Костянтинівському напрямку виконують завдання ударних Б П Л А, такі як «Судний день» та «Рубікон». Це такі, знаєте, ну, дуже професійні підрозділи Російської Федерації, які виконують ці завдання. І е, зараз вже ні для кого не таємниця, що ворог частково тримає під контролем і під ударами еф пі ві-дронів трасу Краматорськ-Добропілля. Це також логістичний шлях для постачання там певних е, засобів на Покровський напрямок. Також ворог активно застосовує еф пі ві-дрони і в околицях населеного пункту Добропілля. Про Покровськ, Мирноград, Костянтинівку я вже просто мовчу, тому що вони постійно застосовують там еф пі ві-дрони. Про керовані авіабомби я теж мовчу, тому що вони там просто постійно кожного дня або по передньому краю, або по цим населеним пунктам, тобто такого хаотичного вогню завдають, щоб, знаєте, дестабілізувати ситуацію, десь навмання удари навіть артилерійські можуть проводити. Якраз таки цей плацдарм для ворога дуже важливий, щоб не просуватися і не йти в лоб вздовж трас і захоплювати ці населені пункти, а обходити в тилові райони цих населених пунктів, агломерацію населеного пункту Покровськ і Мирноград, і також населеного пункту Костянтинівка з подальшим просуванням з Покровська в напрямку Добропілля Дніпропетровської області і з Костянтинівки в напрямку Дружковки, Краматорська, Славянська, тобто на захоплення агломерації тих населених пунктів. І таким чином, ну, ми також можемо бачити, що формуються ці дуги. Ворог не йшов напряму в населений пункт Костянтинівка, він не йшов напряму в населений пункт Покровськ, він сформував такі дуги, і коли він такий ж, як і з Куп'янськом, і з іншими районами, де ворог формує такі дуги, в нього вивільняться певні сили. І тобто ці певні сили треба буде очікувати на інших напрямках, або просто вони будуть тиснути далі і захоплювати агломерацію цих всіх інших населених пунктів. Просто ось на Покровському напрямку за місяць в середньому ворог втрачає е, до десяти тисяч саме загарбників, це штурмові групи, які проводять штурмові дії, і ця тенденція вже зберігається ну, протягом восьми місяців, це ну, шалені втрати, але вони постійно поповнюються. Тобто показник того, що для ворога це такі пріоритетні напрямки, це пріоритетні населені пункти, які, які він буде намагатися захопити і не буде полишати намірів, не дивлячись навіть на великі втрати.
Пане Віталію, з вашого досвіду, якщо порівнювати наші сили в категорії дрони, так, наші і ворога, то в кого є перевага і чи відрізняється підготовка, наприклад, наших фахівців від тих, хто є оператором з боку ворога?
Підготовка наших фахівців відрізняється, тому що ми більше витрачаємо на неї часу, і ми розуміємо, що у ворога набагато більше мобілізаційний ресурс. Ось, наприклад, в моєму підрозділі оператори Б П Л А, вони, не враховуючи Б З В П два місяці, які, яку вони здобувають просто загально, потім місяць просто спеціалізованих курсів, потім ці екіпажі їдуть до досвідчених, працюють просто як помічниками, і тільки ну, це після зарахування до військової служби через чотири місяці тільки військовослужбовець вирушає вже як окремий екіпаж працювати. У ворога натомість, коли він несе великі втрати, великий мобілізаційний ресурс, військово-промисловий комплекс дуже великий, вони можуть виробляти дуже швидко велику кількість тих самих еф пі ві-дронів, навіть якщо вони не якісні, але вони беруть кількістю матеріальних засобів і кількістю такої ж своїх же загарбників і операторів Б П Л А, і артилеристів, і штурмових груп, кількістю, а не якістю. Натомість Сили оборони і безпеки України ми робимо зовсім навпаки. Ми передбачаємо більше якісніші засоби Б П Л А, розвідки, ударні і також якісну підготовку свого особового складу.
Так, почула, пане Віталію. Як ми знаємо, росіяни не тільки ж свої ресурси мобілізують, вони ще звертаються до своїх країн-партнерів, і, зокрема, ка ен де ер їм допомагає у цій війні проти України. І от напередодні вони зверталися знову до Кім Чен Ина за допомогою, і наче Північна Корея готова виділити там шість тисяч людей на цю війну, але це будуть сапери і будівельники, я так розумію, на цей раз це будуть не солдати. Як ви бачите, чим вони взагалі, як вони вплинуть, да, на ситуацію? Тому що ми знаємо, що росіяни доволі добре копаються, як то кажуть. Як це підсилення вплине?
Воно сто відсотків вплине, тому що просто там командири бригад, вони беруть, якщо у них йдуть втрати в штурмових підрозділах, вони просто кажуть, ось сто людей з інженерних підрозділів в штурмові групи. І завтра вони сідають на мотоцикли, під'їжджають до наших підрозділів і гинуть. І тобто таким чином вони зможуть висвободити шість тисяч штурмовиків з певних підрозділів, які замінять їх Північна Корея. Також тут і Північна Корея їм надала е, місце і виробництво під виробництво тих самих шахедів. І тобто, коли ми чуємо, що ворог використовує велику кількість шахедів, завдаючи ударів по тиловим населеним пунктам, також ворог почав застосовувати шахеди і по лінії боєзіткнення. Він хоче виявляти наші тилові пункти управління, К С П підрозділів, склади озброєння і всього іншого. І тобто ось е, бачиться кількість цих шахедів, які виробляються в Російській Федерації, якщо їхні партнери їм ще допоможуть виробляти на їхніх територіях, тому що, я думаю, Російська Федерація зрозуміла, що е, бити по військовому, е, військово-промисловому комплексу не тільки вони можуть, а й можемо ми за допомогою певних спецоперацій, засобів розвідки і Б П Л А, і палити їхні виробництва, тому вони ось так от розносять і по своїм партнерам, і партнери, е, які їм надають військовослужбовців на цю окупаційну війну, вони також набувають певного досвіду і потім можуть використовувати їх проти країн, які знаходяться поруч з цими їхніми партнерами.
Та, ну і, власне, в питанні шахедів The Economist днями оприлюднила статтю, в якій говорить, що росіяни готові наростити кількість дронів, які випускають по українських містах за добу, до тисячі. Якщо зараз ми маємо під п'ятсот дронів за добу по Україні, шахедів, власне, шахедів, по тилових містах, то от в найближчі часи, каже матеріал The Economist, Росія хоче і тисячу дронів випускати. Як ви бачите, це реальні сценарії для росіян?
Це, в принципі, реальний сценарій. Ми ж бачимо, що вони випускають шахеди, тобто по п'ятсот не кожної ночі. Відбуваються удари триста шахедів, п'ятсот шахедів доба за добою, потім декілька діб може бути затища, взлітають міги, як я розумію, роблять фальш-пуски кінжалів, просто щоб, знаєте, тримати в тонусі. І коли всі йдуть в укриття, зупиняється на певний час певна робота. Я там не кажу навіть про кав'ярні, а певні там виробництва, вони просто йдуть в укриття, тому що розуміють, що можуть, може загинути їхній персонал і зупиняється робота. І потім через певний період часу вони завдають масованих, масованих ударів. Дивлячись на те, що е, Кім Чен Ин надає їм, е, можна сказати, площадку для виробництва цих шахедів, то це цілком реальний сценарій по застосуванню такої кількості шахедів. І ми бачимо, що шахеди постійно змінюють тактику свою, завдаючи ударів, вони починають підніматися на більші висоти, вони починають маневрувати. Таким чином вони можуть просто і робити певні коридори для крилатих ракет, для балістики, для кінжалів, для всього іншого. Тобто ворог постійно змінює свою тактику, він е, бере уроки з кожного свого удару і е, нарощує саме кількість шахедів і, можна сказати, і балістичних ракет так само, вони не перестають їх виробляти. І Північна Корея так само їм надає е, ці е, балістичні ракети, вони постійно підвищують точність. Тобто ворог не зупиняється в покращенні свого озброєння ні на хвилинку.
Пане Віталію, у мене невелике уточнення. Що означають коридори для ракет? Тобто дрони супроводжують ракету чи прокладають їй шлях? Що це означає?
Вони можуть просто пролітати по певним маршрутам. Ми розуміємо, що ось шахед пролітає, потім по тому напрямку, коли вже там підрозділи П П О відпрацювали, по тому напрямку можуть вилітати саме крилаті ракети і вже навздогін летіти, влучати в певні якісь цілі, тому що там шахед дешевше, ніж та сама крилата ракета, і тобто ворог постійно змінює, підлаштовується, хоче вишукувати ті самі коридори, кудою залітати краще, щоб ми не збивали їхню велику кількість саме шахедів. Ну, тобто ворог постійно змінює тактику, підлаштовується, хоче її покращити.
Зрозуміла, дякую за роз'яснення. Пане Віталію, насамкінець хотіла от, е, вас що поцікавитись. Е, ми так чи інакше в переговорному процесі з Росією, і поки що із здобутків це повернення наших військовополонених, повернення тіл загиблих. Е, вже є заява міністра внутрішніх справ пана Клименка, що на ідентифікацію тіл загиблих піде близько року, а то й більше. І відомо, що в одній із партій, де були тіла для репатріації, росіяни чомусь а, надіслали тіла своїх загиблих. Як ви бачите, чи це така тактика ворога, чи це неповага до своїх військових? Як, як ви думаєте, що за цим стоїть?
Це неповага до їхніх тіл, їхніх військовослужбовців і просто саме відношення, непрофесійне відношення до будь-якої роботи на території Російської Федерації. Ну, в Російській Федерації алкоголь і брехня. І тобто таким чином це не треба там, знаєте, якісь конспірологічні теорії будувати, що вони хочуть щось заплутати. Це просто росіяни, їхнє обличчя і ставлення до їхніх же самих громадян. Тобто ми можемо подивитися навіть полонені, які повертаються до нас, і аж тяжко це казати, як їх там погано годують, як їх там катують, і з останніх е, звільнених полонених нашої держави були і випалені хірургами, лікарями, слава Росії, слова, просто лікар, який має надавати допомогу, вони просто катують наших полонених. І коли ми дивимося на полонених, яких утримують наші. Це нещодавно було відео, як телефонувала дружина і казала, ти не повертайся. Він каже, мені тут просто нема чого робити. І він типа так, просто нема чого робити йому тут. Звісно, йому нема чого робити, його треба відправляти туди, міняти на наших полонених. І це звичайне ставлення е, до людей, до своїх військовослужбовців, до своїх втрат і все. Тобто тут нічого такого нема, це просто їхнє ставлення до всієї своєї професіональної етики, роботи і всього іншого.
Так, і, власне, їхня суть. Спасибі вам, пане Віталію, за цю розмову, за ваш час і за вашу експертизу. Обов'язково запрошуємо в наші наступні ефіри.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, це важливо для нашої роботи. Коментарі відкриті для ваших дискусій, будь ласка, все вітається. Будьте з нами, побачимось.